Повстанці у Центральноафриканській Республіці готові піти на переговори з президентом. Контролюючи більшість великих міст країни, опозиціонери впритул підійшли до столиці Банґі. З минулого тижня довкола неї ведуться бої. Переговори з повстанцями, які об'єдналися в альянс «Селека», мають відбутися в столиці Ґабону Лібревілі. Однак ті наполягають, не відступлять від вимоги щодо відставки президента Франсуа Бозізе. А от сусідні країни, схоже, налаштовані зробити все, щоб не допустити зміни влади в Центральноафриканській Республіці. Ґабон, Конго, Камерун відправили по сотні своїх солдатів, щоб захистити Банґі від нападу повстанців. Ще раніше війська в ЦАР направив Чад. У новорічному зверненні до народу президент Бозізе подякував військовим Чаду, зазначивши, що без них Банґі вже була б завойована. Чинний президент керує країною вже 11 років, хоча й сам прийшов до влади внаслідок громадянської війни. Центральноафриканська республіка – одна з найбідніших країн регіону.